Okay.
Card.
Yeah, I know. Yeah, I know, I know.
There. Just for lights. Yeah, like this. Цей готель називається Лоте Готель. Отак. Лоте Хотель Чеджу. Вам сказати, чи ви самі собі подумаєте про це? Ну, мене здивував дуже сильно зовнішній вигляд самого готелю, там, де коридори, магазини, якісь там, коротше, парадні ці всі моментики. А тут, ну, звичайно, що він розкішно виглядає, але, знову ж, такий для по-багатому, коротше, для бізнесменів. Вид у нас на басейн.
Oh.
О. Курорт Ялта. <laughs> Ну, гарно, гарно. Якась. Я б не була в Турції, але якась Турція. Turkish.
The style?
Yeah. I mean, just not style. Look like Egypt or Turkey.
But it's really a beautiful to walk inside.
Yeah.
I did it before. Beach, just walk.
Тобто люди, навіть якщо вони не живуть в цьому готелі, вони не бронювали, вони можуть отут гуляти.
We can walk to the beach, just there.
Дивіться. Душова, унітаз з телефоном, дзеркало і ванна. Навіть ванна є. Завжди у них такі крошечні ванни, я в жодну не влажу. Якщо б нам попадався готель з ванною, для мене це взагалі був, звісно, то ще стрес.
I think sleep there.
М?
Sleeper.
Угу.
Thank you. Be careful, my old friend.
You.
Мені Доха пропонував залишитись поспати, відпочити, а він поїде заправляти машину. Я така: ні, я з тобою поїду. А зараз така: їжджай. Мені тут діла, мені є що поробити. В принципі, я не проти, піздуй. Не знаю, зараз подумаємо. Хотіла обняти Доху, він сказав, що зараз пьорне. Ми вийшли звідти, а живемо десь отут. Як добре, що в басейні не знайдеш якихось пузатих чоловіків і полуоголених жінок, бо тут таке не приветствується, так скажем. Ніхто не хоче бачити чужі тілеса. <coughs> А щось мені нагадало це Бартоломео в Дніпрі з цими мельницями. Що багаті люди люблять ці мельниці, чи що? З квіточками на голові. Оце знак чеджу, оці мужички, це відмінність. А це я не розумію. Це схоже на цю дайверш, на цих дайверш, або що в неї м'ячик? Is it ball?
No, like sea food. Yeah.
А, да, значить, це дайверша. Is it diver?
What they? Yeah, I don't.
Yeah. Дайверша — це теж знак чеджу. Зараз ми все-таки спускаємось до моря. Трішки жалію, що я все-таки не вдягла ці крокси, тому що це було б більш-менш. Ой, дуже вузько. Це було б більш-менш класно, щоб намочити ніжки. От. Тому що зараз я в носках і в адіках, буде достатньо неудобно. Коли бачу море, так хочеться зразу пити води. Хочеться в нього зайти, наче воно взагалі не холодне. Я не знаю, чому перша моя думка. І щоб ви знали, я не вмію плавати. І
얼굴. Why? Why? 아, spider?
Spider? Not nothing.
<laughs> Ой, боже, як я боюсь пауків. Коротше, я не вмію плавати, і як би я там не намагалась вчитися, я так і не навчилась через свій жуткий страх глибини. Тобто потенціал у мене є, але так я і не здолала свій страх, прикиньте. Що воно робить? Красотища-то какая! Красотища!
어?
Красотища! Ось такий незвичайний Starbucks є на Чеджу острові. Теж як така цікава річ, куди можна сходити. І я так розумію, що тут якісь арти з аніме, з мультфільмів. Я, чесно, не знаю, не читала. Ми тут були, коли я їздила на Чеджу та в Корею перший раз. Отак це виглядає. Називається Green Forest Media Art. А це, мені здається, червона шапочка, капелюх, бля, не знаю, як там.
있는데 등록은 안 해. 이거요? 아. Even
<gasps> So cute.
we need to buy. We need to buy.
Maybe I will buy some like this thermos because I don't have thermos.
아, 예. 뭐야, 어디 갔어요?
Ось і наша вечеря, але це не основне, звичайно, блюдо. Ось основне блюдо рибне з рибкою.
그때 이랬나?
Ось ця рибка сира з овочами.
맛이? 아, 맛이.
Це краб маринований, котрий я недооцінила.
근데 진짜 그냥 그랬.
Точніше, не оцінила. Я так його і не хочу далі пробувати. Ще рибка, рісок, супок. А, горячо.
응?
Добрий день, друзі. Ми сьогодні з запізненням, бо, чесно, не було часу, як завжди.
그냥 한 입씩 먹겠대.
Зранку збираємось так швидко і летимо кудись.
주빈 나온다고 얘기해줘.
І як вам ці розміри мисок?
본인 것만 안 시킨 줄 아냐.
There will be porridge.
Прикольно. Ми хотіли відвідати остров один, але там було настільки багато народу, що ми просто здались.
미역이 섞여 있네.
Реально, нема було що знімати, бо просто їхали, дивились, їхали, дивились.
근데 오늘 사람이 엄청 많이 저번에 이 정도 아니었는데.
엄마랑 먹었던 그 말이랑 또 다르네.
І навіть не поїхали на цей острів, в принципі.
응?
Людей було нереально багато. Там якийсь фестиваль, тому всі старперчики туди погнали.
아니 근데 오늘 제주도를 많이 왔어 사람들이.
Як думаєте, куди ми приїхали? Я вдягла свою цю помічницю.
뭐 일단 사야 되겠지 할 거면.
Спробую на неї знімати.
코스만 1코스만 다음번
2인승으로.
코스 1은 1인승, 2가 1인승, 3이 2인승.
Дивіться, який прикольний костюмчик продається. Я б таке носила по приколу. How much is it? Oh my God. 100?
About.
Десь 5 тисяч гривень. Ну, прикольно. Вон можна щось купити. Потім обов'язково після цього треба закинути з кавою. Бо це буду не я. І отаким тістечком.
Push brake. Left nothing. Only brake.
Yeah.
Okay? Okay, stop, stop. Stop, stop.
Угу.
Yellow line stop, okay? Slow, slow down. 외쳐시요.
А! А!
А! А!
Stop here.
트랙 1번 후속 석고노도입니다. 주시 한번 해주세요.
Take yourself.
확인이요.
Cross.
А, окей.
Okay, thank you.
Yeah.
And one more time.
Угу.
직원분 앞까지 갈게요.
Друзі, це був вообще підпал очка. Я вам от чесно кажу, я ніколи не пробувала картинг. Ми хотіли вже пару разів з Дохою, але ми не потрапили туди. І зараз це був мій перший раз, і він був дуже вдалий, <laughs> тому що цей картинг достатньо великий, а всередині дуже все таке крутезне, наче в космосі якомусь. Дизайн такий прикольний. Просто огромезніша, дивіться, парковка, площадка з видом на Чеджу, на гори. Ну, просто, просто чарівно. І прикольна річ, але для мене не прикольна, тому що в душі я трішки засмутилась. Це те, що ми їздили першу трасу, другу і третю, і там є ще четверта траса, вона відкривається, коли ти отримуєш ліцензію. А ліцензію ти можеш отримати після того, як ти проїхав на другій трасі з часом хвилина 25 секунд. Я проїхала хвилина 25 секунд і щось там 30 чимось мілісекунд. Блін, це так жорстко. Ну, я змогла потім спробувати поїхати на самому екстремальному шляху, але я трішки не добила. І я така, бля, я пам'ятаю, як я прожала лишній раз тормоз, хоча я могла б цього не робити.
Ну, життя таке. Була б така вся крута, тому що коли люди туди сідали, це були дуже рідкі випадки. Типу, ми за весь час бачили, там дві людини їхали тільки по цьому шляху. І зараз я думаю, а я там би могла бути я. Зараз ми їдемо, як завжди,
얘는 브레이크를 아예 안 밟아.
пити каву.
미친 드라이버.
Пожалуйста, дайте мені каву. Взагалі круто, емоції, шквал. Я не люблю екстремальні речі, точніше, деякі.
아니야, 쟤 말고 영국에서 엄청 밟았어.
І я не люблю ці парки розважальні, де треба
애초에 그 제일 속도 까만데 그거 마스터 0.03초
користуватися цими атракціонами. От реально не люблю. І я би не користувалась парашутом. Я не люблю вільні падіння.
브레이크를 안 밟았잖아.
А, і ще от це прыжки, типу, ці, не люблю таке.
난 밟았지, 난 안
Я боюсь, мені неприємно всередині отут. Типу, сказати, що я якась там переживательна за своє здоров'я, ні, літати я взагалі не боюсь. Я хочу ще стрибнути з таким, що це параплан, <laughs> ну такий парашут з парашутом, але згори, типу, з інструктором і летіти. Отак, чух-чух. А прыжки з парашутом для мене сильно екстремально, сильно високо, і треба летіти без парашута якийсь час. А з таким парашутом треба вже з самого початку на ньому летіти. Це по-перше. По-друге, нема вільного падіння.
시 하나 싸야겠다.
Я ненавиджу вільне падіння, у мене все отут болить, зжимається, я нервую, мені погано. Тому оці теж, як вони називаються, атракціони, вони мене теж лякають, тому що у мене там захватує подих сильно неприємно, мені не подобається це відчуття. Приїхали в якийсь просто нереальний парк. Вау, я не знаю, мені здається, я щось таке подібне у своїх снах бачила. Чому я так кажу? Це не тому, що я якось... О, лягушка! Я не призбільшую свої слова, просто реально щось таке схоже мені колись наснилось. Тут ми будемо пити каву. Це місце не безкоштовне, це теж коштувало грошей. Там, як я розумію, на одну персону це коштувало 9 тисяч вон. І я не знаю, скільки це. Десь 300 гривень, може. Людей взагалі немає чомусь. Можливо, вони в кафе.
Але це не точно. Мене Доха тепер лякає павутинкою та павучками, бо пробіжав павучок такий уродливий. Я ж дуже боюсь павуків. І він тепер мене пугає і кричить різко, коли бачить павутину. Гляньте, які малюські мандариночки. Клас, таке вообще пісфульне місце.
걸으면서 이렇게 시키면.
О, fish.
오.
Рибки. Чекають їсти.
어, 뭐야? 나 저거 말하는 줄 알았더니. 얘네 지금 뭐 먹이 주는지 안 해. 안 그래? They know is
Yeah, they want to eat, yeah. Доха.
I mean they do.
So beautiful.
우리 먹을 게 없어.
손가락 먹어.
안 돼.
오. <laughs> 오, 오, 오,
오, 저거, 저거, 저거. 오, 저거, 오.
오, 빨라, 빨라.
Look, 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 so fast.
오, small, small, small.
Small.
저 작은 거 있는데 안에?
Yeah.
엄청 빨간데? 여기도 있잖아. 엄청 빨개.
Look, so it.
Always like famous place, but 아.
Що це було? О, яка краса. Чого так мало народу? Де люди? Люди! О, фотозона. Я якраз нила сьогодні, що у мене недостатньо... Щас, що в мене недостатньо фотографій. Красивих саме фотографій. Я не знаю, як ви, може це старість таке зі мною робить, але кожен раз, коли я бачу щось подібне, я просто думаю про те, скільки це все коштувало. Що коли я дивлюсь на оце все, на весь цей дизайн, на все, що тут знаходиться, по-перше, мені цікаво, скільки це коштує, а по-друге, мені цікаво, хто ці люди, чим вони займаються, звідки отримують гроші. Скажіть, я одна така? До речі, дуже мило.
<laughs> That's it.
You that's it.
Wow. So we can take a picture here? Not now, I need to a little bit make my face better.
네, that's it. Maybe max. Make face.
Yeah.
나 얼마?
Я так довго на це чекала, я думала, це просто якась круасан вафля.
지금 플러스 34,000원이야. 8,000원 내가 더 많이 벌었어. 플러스 나도.
І чекали ми десь хвилин 15-20. Я думаю, боже, що вони там готовлять? Може, якийсь стейк?
이제 곧 미국 주식 플러스 50만 원.
А вони просто трішки заморочуються.
이게 한참 때문에.
Батько замовив чаджинмьон з яйцем і з варениками. <laughs> Вафля непогана.
그렇게 찍은 거야?
Все смачно, але я не знаю, що вони там готували так довго.
인스턴트 짜장 떡볶이 봐.
Вони готували це в той же час, що і чаджинмьон з токпоккі. І fish cake в чаджинмьон соусі.
그냥 떡볶이보다 다른 게 많네?
뭐가 많다?
다른 게 많다.
Like it? No.
Not that yummy.
Ну, нормально. Нормально він перебірливий.
응.
Дивіться, які крашатулечки, крахатулечки, малюсечки.
와, 귀엽다, бля.
<laughs> What are you doing?
와, clean. 어따, бля.
А оці огромні які в зрівнянні.
와, 완전 크다. 왜 안 와?
Що ти кричиш?
왔다, бля.
Чай зелений. <clears throat> Чим пахне?
Бля.
<laughs> Вау. Sorry. <laughs>
피스카.
What are you doing? <laughs> Там пролетіла якась мурашка, я думала, що це павук. <clears throat> Як за... <laughs> Honey, help.
야, 어. 가지가지 나무까지.
야야야. 이거 다 빠졌.
Там фотозона. Мені це нагадує казку Алісу в країні див. Дуже нагадує. Типу такі лабіринти. Звичайно, це не такий лабіринт, але все так всажено чарівно. Sit. О. А, 3%.
아우, 아따 무거라. 아.
Поп, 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 поп.